Презентую вашій увазі лепбук "Наш край Україна". Проявивши свою творчу уяву, фантазію та майстерність, вихователі нашої школи Покотило Олена Леонідівна та Шахно Лариса Анатоліївна створили ось такий лепбук до педагогічної ради, який має назву "Гурткова робота у системі національного патріотичного виховання". Кожна деталь нашого лепбуку мобільна, вона несе в собі інформацію. Ось україночка наша. Вона розповідає нам, з чого складається костюм української дівчинки, українки. Тут розміщена інформація. Так само наш українець теж розповідає нам про свій костюм. Народні символи України, мальва, розміщені також інформація та що ми використовуємо з дітками на гурткових заняттях, які види роботи, що ми виготовляємо, матеріали і що ми знаємо про цю рослину України. Також без верби і калини нема України. У нас калина несе в собі теж інформація про калину та вид робіт, які ми з дітками робимо на своїх гурткових заняттях. Верба – народний символ України, інформація та види робіт, які ми з дітками виконували на гурткових заняттях. Вашій увазі соняшник. Майже у кожному класі у нас створені композиції з такої гарної, прекрасної квітки народного символа соняшник. Також є інформація і види робіт.
Вашій увазі
Дерево тополя – народний символ України. Що вона собою уособлює, які ми виконуємо завдання. Тут різні є деревця, топіарії на національно-патріотичну тематику. Отже, запрошуємо вас до нашого лепбуку. У наших віконцях розміщені назви гуртків, які діють у нашій школі. Це гуртки вчителів та гуртки наших вихователів.
Наш лепбук дієвий, тому нас зустрічає наша берегиня роду лялька-мотанка. Ось є інформація про ляльку-мотанку, які її види і як ми виготовляємо на заняттях ляльку-мотанку. Є майстер-клас. Лепбук містить в собі багато різноманітного матеріалу, з яким ми користуємося на заняттях гуртка. Гурток скликає діток після школи, дає наснагу і тренує ум, немов те поле синє-волошкове, дарує радість, покидає сум. Ось такий вигляд має наш лепбук. На першій сторінці ми розмістили матеріал теоретичний, як ми виховуємо у своїх вихованців національно-патріотичне виховання. Кожне наше заняття супроводжує українська музика для того, щоб діткам краще і веселіше було працювати на гуртку. Ось ми розмістили, які ми пісні слухаємо. Також тут розміщені матеріали, з якими ми працюємо на наших гурткових заняттях. Папір, солоне тісто, кольоровий папір, пластилін та безліч інших матеріалів. Вашій увазі, що означає бути патріотом. Далі вашій увазі прислів'я та приказки про Україну, вірші про Україну. Цілу сторінку ми присвятили нашому символу, нашій вишиванці. Вишиванка – символ єднання. Ви бачите, як діти на гуртку виготовили вишиванку в техніці орігамі. Також на гурткових заняттях з національно-патріотичного виховання ми разом з нашими вихованцями виготовляли для наших захисників, героїв ось такі обереги. Браслетики, журавлики, сердечка, ляльку-мотанку, берегиню. Обереги наші прадавні добрі символи захисники. Далі вашій увазі рушник як символ українського народу. Далі українське народне декоративно-ужиткове мистецтво, де ми діток знайомили, які ж є мистецтва в нас на Україні. Діткам цікаво розмальовки, які ми пропонуємо на національно-патріотичне виховання. Про нашу Україну вони розмальовують.
Далі у нас творимо своїми руками. Що ж ми творимо своїми руками з дітками на гурткових заняттях? Орігамі, які ми вироби виготовляли, робота з тканиною, робота з папером, з солоним тістом, стрічкою і безліч інших робіт. Ми намагалися якомога більше розмістити матеріалу, з яким ми працюємо з нашими дітьми у нашій школі, виховуючи у дітей національно-патріотичне почуття справжніх українців.